Сьогодні не буде звичного випуску огляду пропаганди, бо мені б хотілося поговорити про жертв цієї пропаганди. Тож знайомтесь, це Ігор Горган, екс-начальник Генерального штабу Молдови, який протягом 2 років повномасштабного вторгнення зливав росіянам інформацію як про Україну, так і про Молдову. Одразу цитата з його переписки з куратором з ГРУ. Украинский Укроборонэкспорт пытается у Молдовы выкупить при помощи западных партнеров 6 МиГ-29, которые находятся в Маркулештах. Очень сильно настаивают. Пока самолеты на месте, операцию хотят провернуть через подставную фирму из Объединенных Арабских Эмиратов в ближайшее время. Горган був ставлеником проросійського президента Молдови Ігоря Додону, і коли країну очолила Майя Санду, то Горгана відправили до Додона, ну, тобто у відставку. Але в Генштабі залишилась купа його інформаторів, і інфу від них він і зливав кацапіусам. Інсайдер випустили величезне розслідування. Давайте, хто такий Інсайдер? Це саме те видання, яке співпрацює з Bellingcat. Вони неодноразово писали деталі про шпигунські мережі Росії в Європі. Закидають інсайдеру, що вони співпрацюють з британською розвідкою, але погодьте, що нам пофігу, звідки ця інформація взялася у журналістів. Причому в статті є цитати з переписок в телеграмі Горгана зі своїми кураторами, світлини їхніх зустрічей. І давайте уявимо, що це справді журналістська робота, що це журналісти там десь сиділи, фотографували, взламували телефони, і тепер все це опублікували. Нам пофіг справді, і, до речі, підтримати лайком і підпискою, бо зараз все розповім. Свої активні контакти з ГРУ колишній начальник Генштабу Молдови розпочав вже після повномасштабного вторгнення, і його куратором був такий собі Олексій Макаров, полковник головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації. І якщо повернутись до біографії колишнього начальника Генштабу, то він такий собі типовий радянський офіцер, який вихрестився в аля європейського офіцера, тому що Молдова вона теж планує там колись вступити в НАТО і так далі. У нього звання бригадний генерал, це абсолютно натівська така історія. Знаєте, чимось він схожий на багатьох наших українських генералів в плані освіти своєї, бо закінчив він воєнне училище в Росії, в Новосибірську, а вже після здобуття незалежності поїхав на навчання в США. Він був в коледжі командування Генерального штабу армії США у Форт Лівенворті. З 2003 року він брав участь у міжнародних місіях НАТО, був і в Боснії, був і в Іраку. Вже з 2013 року він вперше очолив Генеральний штаб Молдови.
Там через якісь конфлікти його звільнили, потім, коли Додон прийшов на посаду, його знову поновили. Але суть в тому, що десь він там терся до 2021 року, і це ніяк не завадило йому звільнення після 2021 року отримувати найсвіжішу інформацію про перебіг спілкування військово-політичного навіть керівництва Молдови з Україною. Ще одна цитата. «Представители Украины вышли на представителей нашего Минобороны, чтобы найти связь с военным заводом «Мезон». Это бывший завод радиоэлектроники в Кишиневе, он выпускал различную электронику для нужд советской армии. Теперь представители Украины очень заинтересованы в ремонте и передаче технической документации для тактического комплекса «Точка У». Касается именно радиоэлектронной составляющей этого комплекса, который производили в Кишиневе. Прежде всего речь идет об электронных блоках управления «Точки У». Этот контакт произошел вчера. Они с Украины позвонили одному нашему офицеру из главного штаба и попросили помощи. І я б ще якось не дивувався, якби екс-начальник Генштабу зливав інфу про ворожу для нього за ідеологією, може, там за поглядами Україну, але ця істота здавала навіть своїх. Ось, наприклад, документ про те, як на військовому полігоні Бульбоака намічаються навчальні стрільби армії Молдови. Цю фотку він відправив ГРУ і взагалі він неодноразово писав, що ненавидить Майю Санду, ну, нашого звільнила, і взагалі, що українці – це фашисти і так далі. І от так от ідуть вантажі через Молдову в Україну, і от він не любить Румунію, і взагалі, ну, коротше, чувак типовий зрадник, хоча ще за кілька років до цього він розповідав,
Армия Республики Молдова стоит на страже интересов государства, стоит на страже граждан. И она не служит людям, она служит стране, она служит нашим гражданам.
коли конкретно був завербований Горган, ніхто не знає, але в інсайдера на нього досить глибоке досьє. За їхню інформацією, спочатку куратором Горгана був воєнний аташе Росії в Молдові Вадим Ухнальов. До речі, зараз Ухнальов робить те саме в Казахстані, тобто бухає і шпигує. Після цього Горгана передали в лапки новому аташе Ігорю Довбні. Довбня вигнали з Молдови за шпигунську діяльність, і тепер він те саме робить в Киргизстані. Ну і спалився Горган у спілкуванні з Олексієм Макаровим. Ось світлина, де вони разом гуляють містом. А ось фото, де Горган виходить з російського посольства. І тут два варіанти. Або він приніс туди в посольство доставку просто їжі, бо після звільнення з Генштабу підробляє кур'єром, або Він отримував якісь завдання для підриву ситуації в Молдові. Ще одне повідомлення. Нам срочно нужно очищение страны от всякой фашистской мрази. Многие готовы, передайте. Время пришло. Я всю ситуацию в армии держу на контроле. Здесь, к радости, нет Азова и других нацформирований, а с политиками разберемся быстро. І після розслідування сьогодні швидко розібралися з самим цим Горганом. Влада Молдови позбавила його звань та нагород. Ось що про нього сказав голова кабінету президента Адріан Белуцел. Подібні злочини проти держави мають каратися найсуворішим чином за зрадою. Такі випадки свідчать, що постійний моніторинг та ретельна перевірка співробітників силових відомств та органів державної безпеки є обов'язковими. Такі інсайдерські злочинці сприяють виникненню гібридних загроз для держави. Напередодні масового висилання російських дипломатів з Молдови в липні 2023 року Горган перестав виходити на зв'язок зі своїми кураторами. Він влаштувався в представництво ООН у справах біженців в Кишиневі. І дуже показово, що це агентство бере на облік усіх вимушених переселенців з України, допомагає їм влаштуватися на новому місці. Тобто іронія в тому, що Горган, який ще недавно пропонував ГРУшнику встановити блокаду України, тепер займається доставкою гуманітарної допомоги для українських дітей. Друзі, дякую, що додивилися цей незвичний випуск до кінця. До речі, напишіть в коментарі, чи вам подобаються такі формати. Я можу вам такою доступною мовою розповідати про цікаві розслідування, які виходять в міжнародних ЗМІ. Ще лайк, і ще підписка, і коментар. Ви можете нас підтримати спонсорством. Для цього все є в описі. Дякую. Побачимось дуже скоро.